Стосовно товару належної якості, ви можете повернути його протягом чотирнадцяти днів, не рахуючи дня покупки, якщо він вам не підходить за розміром, кольором чи іншими характеристиками. Товар має бути у первісному вигляді, не використаний, без пошкоджень, збережено всі пломби, етикетки та упаковку з супровідними документами, чек, товарний або касовий документ. Стосовно товару неналежної якості, якщо товар має дефекти, ви можете повернути його або вимагати заміни ремонту. У цьому випадку термін не обмежується чотирнадцятьма днями. Переконайтеся, що товар не входить до переліку виключень продовольчих товарів, предметів гігієни, зубні щітки, бритви, косметика та парфуми, текстиль, нижня білизна, шкарпетки, ліки, друкована продукція. Відвідайте магазин, подайте заяву на повернення, усну або письмову. У письмовій заяві зазначте причину повернення, ваші вимоги, обмін, повернення коштів, надайте чек або інший документ, що підтверджує покупку. Якщо продавець відмовляється приймати товар, напишіть письмову скаргу у двох примірниках. Один залишається у продавця, інший у вас із відміткою про прийняття. Якщо продавець відмовляється виконувати вимоги, звертайтеся до Головного управління Держпродспоживслужби в Полтавській області. Повернення коштів. Продавець зобов'язаний повернути кошти за товар у термін не більше семи днів з моменту подання заяви, якщо всі умови дотримані. Заздалегідь ознайомтеся з правилами повернення, зазначеними в магазині. Якщо товар куплений онлайн, то в разі дистанційної торгівлі споживач має право відмовитися від товару протягом чотирнадцяти днів після отримання.